Привіт, привіт усім!
І дорослим, і малим.
Хе, білочка, що це з тобою? Чому ти така щаслива?
А ти хіба не чув?
Так, а що ж я мав почути?
А мені круки із сусіднього лісу сьогодні допомогли одну книгу знайти.
Отже ж молодці ці круки.
Так, ти уявляєш, і не тільки мені вони допомогли.
Так, а ще кому?
Багатьом допомогли, всім, хто просив допомоги.
От цікаво, як же ж це їм вдалося?
Ти уявляєш, у них відкрилися надздібності.
Що, що у них відкрилося?
Надзвичайні здібності, добрячок.
Так, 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 так. А що ж надзвичайного у їхніх здібностях?
Як це що? Вони бачать на відстані предмети, які пропали.
Ага, все зрозуміло.
Що тобі зрозуміло, добрячок?
Мені зрозуміло, що всі можуть мати такі здібності, як ті круки, от тільки не всі їх застосовують.
Ну а чому?
А зараз я розкажу тобі історію про таких самих шарлатанів.
Шарлатанів?
Так.
А чому шарлатанів?
Ну, подруго, ти зараз сама все дізнаєшся і зрозумієш.
Ану, ану, розкажи.
Розкажу тобі про двох хлопчаків, які теж мали такі так звані надзвичайні здібності.
А що саме вони вміли робити?
Мов вони могли вгадати, хто і що вдома робить.
О, цікаво! А ще що вони могли вгадати?
А ще вони могли вгадати, яка завтра буде погода.
Оце так так.
Хе, не те слово, хлопці якраз сиділи на канікулах і нічим було їм зайнятись. От вони й вигадали, що мають надзвичайні здібності.
Як це вигадали? Для чого?
Ну як це для чого?
Ну, який їм з того зиск?
За кожну правильну вгадану інформацію вони брали гроші, або ж солодощі, або іграшки.
Он як? А круки тільки їжу беруть.
О, тим більше.
Що тим більше?
Тим більше я певен, що вони шарлатани.
Але ж чому?
А ти не помічала, що добрі звірі бажають допомогти безкоштовно, а тут, тут все за гроші.
Хм, а я вважаю, що за таку цінну інформацію треба платити.
Та хлопці теж так вважали. Тому вони спішили всім на допомогу і нікому не відмовляли.
Цікаво, а як у них з'явилися такі здібності?
Дуже просто. Одного разу вони визвалися допомогти сусідові, І підсказали, що робить його товариш вдома.
От дивина.
І ця новина рознеслася по всій окрузі. Всі тепер знали, що хлопці розкажуть дивну інформацію всього за безцінь.
Ага, от би й круки могли таке вгадувати.
Ти впевнена, що хотіла би знати, хто та що робить вдома?
Звісно, хотіла б. Всі так хотіли б.
А я б інше хотів дізнатися.
Що?
А як ті круки знають, де знаходяться загублені речі?
Кажу ж тобі, це у них дар. Талант такий від Бога.
Ага, хлопці теж так казали, що у них талант. Та виявилося, що ніякого дару й таланту в них немає.
А що ж то було?
Як виявилося, один із них біг і все вивідував, хто і що вдома робить. А інший, інший брав і розповідав.
О, та ти що, не може бути?
Та ще як може? За ними одна дівчинка прослідкувала і все дізналася.
А погоду як вони вгадували?
А погоду вони під столом по інтернету дивилися.
О, от дивина.
Шахрайство, а не дивина. О, я все зрозумів.
Що ти зрозумів, добрячок?
Я зрозумів, як круки свій обман чинять.
Як?
Та так само, як і хлопці. Один все краде та й ховає, а іншому все розповідає.
Ти впевнений?
А ми візьмемо і перевіримо.
Як? Зараз?
Ні, зараз ми готуватимемося до сну. Ми завтра вранці підемо і прослідкуємо за ними.
О, цікаво, справжнє розслідування.
Так, білочко, ми їх виведемо на чисту воду.
Звісно, виведемо. О, зачекай, то що це означає? Що Ісус нікому не дає такого цікавого дару?
Та Ісус дає багато дарів, та не для власної користі і не для того, щоб е, хтось на комусь заробляв, а для того, щоб послужити і допомагати іншим.
Справді, добрячок.
Так, нам час готуватися, подруго, до сну.
Так, на добраніч вам, малята.
І солоденьких вам всім снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять.
Мрії, очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.